Окупанти вдарили по дванадцяти населених пунктах Донеччини, травмовано п'ятьох цивільних осіб. Протягом доби поліція задокументувала сімнадцять ворожих ударів по мирному населенню. Російські війська застосували авіацію, Ер Ес Зе Ве «Град», артилерію. Армія Ер Еф атакувала міста Авдіївка, Гірник, Курахове, Ес Ем Те Курахівка, Неліпівка, Північне, Щербинівка, села Єлизаветівка, Іллінка, Новоселівка Перша, Новоукраїнка, Трудове. Пошкоджено двадцять сім цивільних об'єктів, двадцять три житлових будинки, комунальне підприємство, А З С, електромережі. Новоукраїнку росіяни накрили з артилерії, поранили двох людей. Також маємо поранених у Єлизаветівці та Трудовому. Авіабомбу ФАБ п'ятсот російські війська скинули на Неліпівку, зруйнували три оселі. Попередньо без постраждалих. Внаслідок обстрілу Північного пошкоджено два приватні будинки, А З С, комунальне підприємство. Інформації про постраждалих не надходило. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.